Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ситуація в Молдові напружена. двадцять тисяч чоловік румунської армії пройшли молдавський кордон по таємному проханні Санду. Вони будуть перевдягнуті в молдавську форму з молдавськими шевронами та допоможуть об'єднаним силам Молдови втримати суверенітет. Путіну доповіли про це. Крім того, румунський спецназ на території підконтрольній П М Р уже зачистив деяких вагнерівців та лідерів бунту проти Молдови. Крім того, підірвав один із потужних складів. Наразі Росія не може атакувати Молдову військовим шляхом через опір України, тому Москва веде гібридну війну проти Кишинева. В той же час придністровські сили підняті по бойовій тривозі. Румунська армія на кордоні, всі розуміють, починається нова війна, новий фронт. Важлива річ, на якій я хочу наголосити, це те, що сьогодні Росія не може напасти на нас у військовому відношенні, і це пов'язано з Україною, сказав чиновник. Проте диверсійні групи уже на території Молдови. Замахи на Санду, вбивства молдавських пілотів, підриви складів за останній тиждень тому свідчення. Сам Речан додав, що в Молдові є внутрішні проблеми, пов'язані з гібридною війною, яку там веде Росія. Під гібридною війною, яку веде Росія, Молдова має на увазі дезінформацію, кібератаки, фінансування злочинних угруповань, які втручаються в політику і намагаються створити дестабілізацію. Влада Молдови чотирнадцятого червня відмовила в дозволі на посадку в аеропорту Кишиневі рейсу, на борту якого, зокрема, перебувала молдовська проросійська опозиція, через порушення правил польоту. Про це, як пише «Європейська правда», йдеться в публікації Newsmaker. Про інцидент із літаком першою повідомила депутатка розпущеної партії ШОР Марина Таубер. Вона заявила, що літаку, який летів з Єревана до Кишинева з понад сто вісімдесят пасажирами на борту, зокрема людьми похилого віку, деякі з яких терміново потребують медичної допомоги, відмовили в посадці на території нашої країни. Кишинів відмовився прийняти літак рейсу, що прямував з Москви з пересадкою в Єревані, на борту якого перебували учасники з'їзду молдавського політичного блоку «Перемога», заявила Таубер. Рейс натомість сів у Румунії в аеропорту Бухарест Отопені. Румунські ЗМІ пізніше повідомили, що на борту літака сталися заворушення і погрози з боку деяких пасажирів. Зокрема, один із них повідомив, що на борту є бомба. Тривога виявилась хибною. Згодом управління цивільної авіації Молдови пояснило, що рейс не пустили в Кишинів, бо авіаоператор порушив вимогу повідомляти про зміни в розкладі польотів і додаткові рейси за мінімум три дні. Голова правління авіакомпанії FlyOne, якій належить рейс, Володимир Чеботарьов повідомив, що літак повернеться до Єревана разом із пасажирами. Наскільки я розумію, на борту були підозрілі люди, люди певного характеру. Під час польоту екіпаж змінив деякі польотні дані. Зробив помилку в документації, один з пасажирів був підозрюваним. Але поки не знаємо деталей, сказав Чеботарьов. Якщо втручання Кремля у вибори в Молдові виявиться безрезультатним, є підстави вважати, що російські агенти спробують організувати заколот. Росія та її агенти впливу мають намір розпалити протести у Молдові, якщо на президентських виборах не переможе проросійський кандидат. Захищаючи наші спільні демократичні Цінності ми попереджаємо наших демократичних партнерів та союзників, що російські діячі втілюють сценарій впливу на результати президентських виборів у Молдові восени. Йдеться у заяві. Уряди трьох держав зазначили, що вони єдині у протистоянні агресії та підривній діяльності Росії проти демократичних суспільств, а також виступають проти постійних спроб Кремля використати дезінформацію, злочинну та таємну діяльність та корупцію для підриву суверенітету та демократичних процесів. Кремль покладається на брехню, обман, корупцію та дезінформацію, щоб підірвати суверенітет та демократію, у той час як демократія процвітає завдяки відкритості та правдивості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.